Вітаю вас на моєму каналі. З вами я, Наталія Сапсан. І я повідповідаю на деякі ваші запитання. Стосовно міста Харкова, давайте подивимось, а потім про сірого кардинала нашої такої переможної України, про Єрмака. Отже, місто Харків. Стойкий, стійкий, могучий, багатостраждальний місто Харків. Місто Харків. Окупований він не буде. Покажіть, будь ласка, місто Харків. Обстріли найближчим часом. Обстріли найближчим часом. І покажіть нам, будь ласка, майбутнє, післявоєнне майбутнє місто Харків і коли відбудова будинків та інфраструктури буде. Яким буде тоді місто Харків? Спочатку покажіть стосовно обстрілів найближчим часом міста Харкова. Це я кажу вже не я, а вони іноді забувають слова. Місто Харків. Стосовно обстрілів найближчим часом. Найближчим часом. На жаль, до вас летять ракети. Дуже, на жаль. Обстріли є. ППО працює практично на максимумі. Старається, дуже старається. Там, до речі, проводиться ще якась робота стосовно до з вашого захисту. Ось так я вам покажу. Стосовно до вашого захисту. Також кажуть, що виставляти поки що прийдеться щити. І тут великий шанс, взагалі, великий є шанс, щоб зробити максимальний захист міста Харкова. Так, стосовно обстрілів по Харкову найближчим часом. Так, жилі дома, будь ласочка, жилі будинки. Тут, звісно, загроза йде всім, але чомусь дуже кажуть про частний і приблизно 4, 5, 6 поверховки. Загроза від ракет, а також це можуть бути ще, знаєте, такі будинки, де, ну, типа кінотеатри, да, щось таке, де розвлікаються, якісь такі заклади, де розвлічення.
Там показують також про загрозу до води. Угу. На жаль, найближчим часом кажуть так, наслідки цього обстрілу. Покажіть, будь ласка, наслідки. Так, поки що, я як казала, так і буду повторювати, є загроза дітям, підліткам, все, що стосується до дитячого, розумієте? Абсолютно все, що стосується до дитячого. Але тут іще виходить ось така карта, яка каже, почекайте ще зовсім трошечки, і вже скоро це все закінчиться. Ще трошечки. Относительно, відносно до того, що ви вже все пережили, залишилося трошечки. Ви вже від десятки на 8 вже прожили стосовно цих обстрілів. І місто буде відходити від цих жахливих обстрілів. Ну, наслідки обстрілів поки що залишаються, звісно, ну, печаль. Печаль. Так, під час повітряної тривоги обов'язково йдіть в укриття, тому що тут кажуть, не перебувайте в ілюзіях, що якось там минеться. Поки що Харків – це Україна. Також по цій карті я можу сказати, що тут іще може бути загроза новороджені або родильні будинки. Ну, туди також туди існує загроза. Мами з дітьми, там, де мами з дітьми можуть бути наслідки. Ну, тут є ще поки що в вашу сторону агресивна атака, а також диверсійні групи по землі. Агресивні, блін, уроди. Ви отримаєте якусь допомогу стосовно захисту України від западних партнерів. Це буде дуже класна допомога. Наслідки обстрілів міста Харкова. Жилые будинки і любі заклади, там, де проводиться будь-яка фінансова операція. Область також. Тримайтеся, область, виставляйте захист, виставляйте щити. Керівництво на своїй посаді, мужик класний, добрий, він, знаєте, як ото земля-земля, він до землі якийсь такий з любов'ю до вашого міста, до Харкова, з такою, у нього таке відношення, знаєте, як у батька до своїх дітей.
Він класний. Ну, є до вас рух. Тут ще кажуть щось про воду, будьте уважні до води. Ну і як кажуть по страшному суду, стосовно до обстрілів, да, ну, тобто, які можуть бути наслідки, да, то, що зроблено, то від того і відбувається. А зараз давайте я склала колоду, бо я хочу, щоб це було окремо. Покажіть нам, будь ласка, покажіть, будь ласка, післявоєнне майбутнє міста Харкова і після відбудови будинків та інфраструктури. Інфраструктури. Майбутнє міста Харкова, післявоєнне майбутнє місто Харкова та майбутнє після відбудови будинків і інфраструктури. Покажіть, будь ласка, покажіть, будь ласка. Місто Харків після. Ну, місто Харків — це Україна. Також показують, що, ну, дивіться, буде вкладено максимально грошей для того, щоб відбудовувати як жилі будинки, так і все, що пов'язано, що приносить ресурс, гроші для того, щоб місто, ну, розвивалося у всіх сферах, у всіх структурах. Так. Ось так вам покажу. Після агресивного нападу і атак на місто Харків, да, те, що після цих нападів були, ну, слідственні, да, були последствия, жахливі були последствия після агресивних нападів на людей, на все, що на домівки, на будь-яку там забудову, на інфраструктуру, на все. Да? Після цього понятно, що Харків на сьогоднішній день має причинно-слідственну связь. Причина — агресивні напади і від цього последствия. Да? Далі відбудовується післявоєнний. Будуть вкладатися гроші, ресурси. Буде процес очікування також ресурсу, який буде спрямований на відбудову взагалі всього в Харкові.
Ви будете потихеньку відходити від отаких от станів, пригнічення емоційно, нервово, да, психічно. Люди будуть відходити. І так кажуть, що поступово, поступово будуть відходити. Ви будете відходити від цих агресивних нападків, ой, наслідків, ой, від поганих емоцій, які робили оці агресивні напади на місто, саме місто, і ви, люди, будете поступово відходити від цього. Не одразу. Дивимось, післявоєнний Харків, післявоєнний Харків. Післявоєнний Харків. План, який вже робиться, план по відбудові міста. І тут буде все розглядатися, знаєте, так дуже щільно будуть до цього підходити. Западні партнери будуть допомагати в плані того, щоб Харків відійшов від таких жахливих руйнувань і станів. Все, як буде задумано, так і буде зроблено тут на землі. І це буде робитися. І для цього будуть всі ресурси. І для цього будуть всі ресурси. Для того, щоб... Так, хорошо, я повторюватися не буду. Ну, дивіться, будуть все відбудовуватись, будете святкувати, будете радіти, і ви будете радіти. І всьому тому, що, дивіться, будиночки будуть восстанавливатися, різні заклади будуть восстанавливатися. Вже в мирний час, вже в мирний час після війни, після відбудови, мирний час Харкова, яким він буде. Дивіться, обновиться. Місто Харків обновиться. Все, що відбувалося, і все, що відбувається на сьогодні, обнулиться, уйде безповоротньо у минуле. І буде все по-іншому, буде все зовсім не так, як було. В перший день війни Коли мені повідомили, позвонила моя дочка і сказала: "Мама, війна". І я не могла дуже довго в це повірити, але перше, що мені сказали мої рідні пращури, перші слова, що так, як було, вже ніколи не буде. Буде все по-новому, буде все по-іншому. Харків, Харків, мирний час, мирний час. Ви знаєте, от як по цій карті я можу сказати, дивіться, у вас будуть дуже добрі емоції ставати, будуть такі, знаєте, хвилювання, але хвилювання саме стосовно добрих емоцій, коли ваші щирі бажання, щоб Харків був, щоб Харків процвітав, щоб Харків відбудувався, жив в мирі, в злагоді. Це все буде відбуватися, і ви будете це наблюдати прям, ну, своїми очами. Це, знаєте, буде як ваше бажання виконує золота рибка. І знаєте, як от Асоль чекала дуже довго свого коханого на алих парусах, от як ви очікуєте класного, доброго, проквітаючого, красивучого міста Харкова, так оце і збудеться. Так оце і буде. Харків, мирне життя. Ну, дивіться, карта вийшла недобра, да? Карта каже про те, що, на жаль, після війни в Харкові будуть іще залишатися люди, які очікували руського міра, які себе ось так от перед вами показували себе не тими, ким вони являються насправді. І вони будуть, поняли, вони будуть перевзуватися. Післявоєнний мирний вже Харків, оті люди, які очікували, вони будуть себе показувати, що вони також щирі українці та все таке інше, але це буде показне, це буде маска, це все буде виглядати не так, як є насправді в сущності в тієї людини. І вони можуть навіть залишатися такими ще інформаторами щодо Росії. Але не хвилюйтеся, Росія розвалиться, залишиться Московія, на яку буде покладений крест, або воно якось там поділиться на чотири, не знаю, що це означає. Чи буде якась сумасшедша катастрофа, якісь частини там дуже постраждають, або ці чотири, те, що Московія, над ними буде панувати як чотири окремі бригади, але ви будете розуміти, думати, ну, всі будуть вважати, що це одне, яке управляє той Московією. Так.
Да, це буде, бачите, серед вас, серед людей, в звичайних жилих будинках оці люди, які перевзуються, які будуть точно так ходити на всякі мероприятия радісні, там, де можна повеселитися, да, порадіти, вони будуть також там, на жаль. Післявоєнний в мирному житті, Харків в мирному житті. Харків. Ну, от бачите, це рашисти. Да, п'ятірка, це то, що я кажу, це Кремль. Той, хто п'ятий раз взійшов на трон, принесе смерть в Росію і смерть його забере. І ось оці, що перевзуються, вони для нього і від нього. Ну, тут іще кажуть, що будуть обновлятися ваші церкви, ваші храми. Це про це також кажуть. Буде сидіти управляти класний чоловік вашим містом. Класний, той, який до міста відноситься як батько до своїх дітей. До речі, людина фахівець в якоїсь справі фахівець, і він дуже мудрий. Все буде відбуватися поступово. Гроші, які буде отримувати Харків на розвиток, вже не на відбудову, а на розвиток, любий ресурс, ну, будуть зважувати, думати, куди це перш за все потрібно направити. Все закони, будуть мінятися закони. Ну, це взагалі по всій Україні. Прийде час, посміхнеться фортуна, посміхнеться удача, все буде добре, все буде відбуватися планомірно, все буде відбуватися циклічно, одне за іншим. Все буде добре у вас, дивіться. Туз пентаклів, ви будете процвітати, все таке зелене, буде життя, все буде добре. Кажуть так, величезний, просто величезний шанс, який буде наданий, щоб ось такий стан Харкова і харків'ян нарешті уйшов в минуле, закінчився, завершився. Тут можуть навіть працювати, ось бачите, під цією картою вийшла, будуть працювати медичні заклади, які будуть допомагати людям виходити ось таких от станів. Психічних, нервових, емоційних. Буде змінюватися, ваші стани будуть змінюватися на більш спокійні, більш приємні. Тут, бачите, тут буде задіяно дуже багато всього. Будуть лікуватися ваші розбиті серця.
Не скоро, але мрія ваша буде здійснена. Харків є Україною, Харків буде такою зіркою, буде зіркою України Харків. Все буде добре. Все буде добре. Ось таким буде красивим, проквітаючим і самодостатнім це місто. Просто почекайте, наберіться терпіння. Ви знаєте, я от кажу, що вся Україна буде бачити, знаєте, спочатку буде не видно, як воно йде, відбудова, взагалі міст, да, як воно буде, мінятися будуть ті закони, туди-сюди, там, да, будуть їх роздивлятися, змінювати, да, інфраструктура. В общем, все-все-все-все-все буде мінятися. І спочатку, коли це буде йти поступово, ви нібито не будете цього помічати. Але в 2033 році, якщо ви сядете отак от на все подивитеся, 24-й, 25 рік і 33-й, щоб порівняти, то ви вже побачите масштабне, таке масштабне, от все, що було вложено, да, на цю відбудову, на все відновлення в Україні, во всіх сферах, ви вже будете бачити такі масштабні, як це сказати, наслідки всього цього. Це вже буде дуже-дуже добре видно. Не знаю, як це сказати. Не наслідки, не последствия, а це ж українська, російська. Українську погано, а російську забуваю. Не плани. Господи, дай мені, будь ласка. Ви ж розумієте, я кажу не від себе, а вони забувають значення слів або деякі слова забувають. А я відключаюся. Ви будете бачити, всі люди будуть бачити, бачитимуть. Люди будуть видеть. Всі люди будуть видеть.
Плоди. Будуть бачити плоди відбудови в масштабному вже вигляді. Не тільки Харкова, а всієї України. Ну і давайте з вами подивимося про Єрмака. А може, давайте, щоб відео було не дуже довге, ось після цього наступне відео буде про нашого сірого кардинала Єрмака.